Картопля – універсальний продукт. Його можна купити в будь-якому магазині за доступною ціною і приготувати з нього незліченну кількість смачних страв, незважаючи на все різноманіття гастрономічних варіантів, найсмачнішим залишається запечена картопля. Це саме те, що потрібно після робочого дня, коли стояти біля плити зовсім немає сил. Але при цьому хочеться смачно повечеряти. Ми склали добірку з сім класних рецептів запеченої картоплі, які ви обов'язково повинні спробувати приготувати. Картопля, запечена з зеленню і часником. Вам знадобиться картопля сімсот, оливкова олія один чотири, чашки розтоплене вершкове масло два стл, часник, два головки нарізані листя петрушки один два стл, лимон один два шт, чебрець п'ять-шість гілочок, сіль один чотири ш, чорний перець один два чл. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти. Надріжте картоплю і викладіть на деко. Збризніть картоплю оливковою олією і полийте розтопленим вершковим маслом. Додайте подрібнений часник, петрушку, лимон і чебрець, всипте сіллю і чорним перцем, запікайте протягом години, подавайте до столу. Картопля з травами і лимоном. Вам знадобиться оливкова олія один чотири склянки, розтоплене вершкове масло два стл, подрібнений часник три зубчики, подрібнена петрушка один стл, лимонний сік один стл, мед один стл, сіль один чотири, чорний мелений перець один чотири, чл. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти. Надріжте картоплю і викладіть на деко. Змішайте масло, часник, петрушку, лимонний сік, мед, полийте картоплю сумішшю, посоліть, поперчіть. Запікайте картоплю протягом години. Подавайте до столу. Картопля з брокколі і сиром. Вам знадобиться картопля чотири шт, оливкова олія один ч, вершкове масло три-п'ять стл, нежирний грецький йогурт один-два склянки, пахта один-чотири склянки, сіль один-два чл, чорний мелений перець один-два чл, рубаний зелена цибуля три-чотири ч, чесниковий порошок три-чотири ч, цибульний порошок один-два чл, паприка один-два чл, брокколі один-два чашки, тертий твердий сир два чашки. Розігрійте духовку до двохсот. Викладіть картоплю в форму для запікання і відправте в духовку на годину. Після охолодіть і наріжте на половинки. Розберіть брокколі на суцвіття і відваріть на пару, видаліть м'якоть картоплі і перекладіть її в миску. Змастіть картоплю оливковою олією і викладіть на деко, застелене папером для запікання. У картопляну м'якоть додайте вершкове масло і збийте за допомогою блендера. Потім додайте грецький йогурт, пахту, сіль, перець, цибулю, чесниковий і цибульний порошок, паприку, брокколі та сир. Перемішайте і нафаршируйте масою картопляні скибочки. Запікайте двадцять-двадцять п'ять хвилин. Подавайте до столу. Картопля по-італійськи. Вам знадобиться картопля чотириста п'ятдесят, оливкова олія один стл, подрібнений часник, два зубчики, італійські приправи, один ч, сіль один чотири чл, паприка, два щіпки, подрібнений твердий сир, один три чашки, подрібнене листя петрушки, один ч, вершкове масло два стл. Розігрійте духовку до двохсот. Очистіть, промийте картоплю, наріжте на половинки, розігрійте сковороду і додайте в неї оливкову олію, всипте в сковороду картоплю і обсмажуйте до хрусткої скоринки. Картопля перемістіть в каструлю, сковороду поверніть на плиту і обсмажте в ній часник, італійські приправи, сіль і паприку. Протягом пари хвилин додати картоплю, гарненько все перемішайте, вимкніть вогонь, додати сир і петрушку. Помістіть поверх картоплі вершкове масло, нарізане кубиками, і відправте сковороду в духовку на п'ятнадцять хвилин. Подавайте до столу. Картопля з грибами і шпинатом. Вам знадобиться червона картопля два шт, вершкове масло, два стл гриби, триста г подрібнений цибулю шалот, один шт, біле вино один чотири склянки, шпинат сто г, вершки три стл, тертий твердий сир, один два стл, сіль за смаком, перець за смаком, тертий сир чеддер, сто г, подрібнена цибуля, порей один два стл, червоний перець пластівцями, один чотири ш. Розігрійте духовку до двохсот. Наколіть картоплю в три-чотири місцях, збризніть невеликою кількістю олії і викладіть на деко. Запікайте сорок хвилин, нагрійте столову ложку олії у великій каструлі на середньому вогні. Коли масло почне пузиритися, додайте гриби і обсмажуйте їх, часто помішуючи протягом семи хвилин. Зменшіть вогонь до середнього, додайте цибулю, шалот і масло, що залишилося для каструлі. Готуйте одну хвилину, влийте вино і готуйте ще один-два хвилини, викладіть картоплю на деко, застелене папером для запікання, зробіть надріз, посипте тертим сиром чеддер і відправте в духовку на п'ять хвилин. У каструлю з грибами додайте шпинат і варіть ще три хвилини. Додайте вершки, посоліть, поперчіть. Прикрасьте картоплю соусом зі шпинату і грибів, посипте зеленою цибулею і червоним перцем. Подавайте до столу. Картопля з сиром і беконом. Вам знадобиться картопля п'ять шт, соняшникова олія один стл, вершкове масло два стл, сметана один чотири склянки, тертий сир чеддер один два склянки, молоко один чотири чашки, сіль за смаком, чорний перець за смаком, бекон за смаком, зелена цибуля один гілочка. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти. Картоплю змастіть маслом і посипте сіллю. Викладіть картоплю на деко, застелене папером для запікання, відправте в духовку на годину. Розріжте картоплю на половинки і видаліть трохи м'якоті.
Змішайте м'якоть картоплі зі сметаною, сиром, молоком, сіллю і перцем. Нафаршируйте картопляні скибочки сумішшю. Поверх кожної картоплини викладіть бекон і ще трохи сиру. Змініть температуру духовки на сто шістдесят і випікайте картоплю ще п'ятнадцять хвилин. Посипте зеленою цибулею і подавайте до столу. Вершкова картопля. Вам знадобиться картопля чотири шт, сметана три-чотири склянки, вершкове масло шість, вершковий сир сімдесят, рубаний зелений лук два стебла, сіль один ч, чорний перець один ч, чебрець один чотири ч, молоко один чотири чашки, тертий сир чеддер три чотири чашки, паприка щіпка. Наколіть картоплю ножем і відправте в попередньо розігріту до двохсот з духовку на годину, після злегка остудіть і розріжте на половинки. М'якоть видаліть за допомогою ложки і перекладіть в миску. Додайте до м'якоті сметану, масло, вершковий сир, сіль, перець, чебрець і молоко, подрібніть за допомогою блендера або толкушки. Нафаршируйте сумішшю картопляні скибочки, приправте паприкою. Випікайте протягом двадцять хвилин. Подавайте до столу.